Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, героям слава.
Поділіться, будьте добрі, тим, чим можна ділитися у прямому ефірі. Що відбувається зараз на Донеччині, йдеться, зокрема, про інтенсивність боїв і так далі.
Інтенсивність боїв не зменшується, ворог як пер, так і пре намагається досягти хоча б якогось успіху. Малесенькі будь-які свої там невеличкі досягнення припідносить величезні події, що так не є. Заради цього кладе величезні гори просто своїх цих бойових шакалів, які лізуть до нас, накриває артою, масово накриє артою, криє всіми різними калібрами, різні типи ер ес зе о, ес пе ге, а ге ес, масово накриває. Зараз тактика в нього незмінна, це тактика вогневого валу і подавлення живої сили, це стара жуківська радянська тактика. Вони спочатку накривають квадрат, квадрат артою, артобстрілом, потім іде піхотний їхній штурм. Така історія повторюється: артобстріл, піхотний штурм. І таким чином під час цього артобстрілу рушаться не те, що там якісь конкретні будівлі чи конкретні позиції, а знищується просто квадратами українська земля, все до фундаменту. І такі квадрати, якщо це дуже масований, це може бути квадратний кілометр на квадратний кілометр, або ж трошки менше, якщо хто знає по равлику, це на дев'ять квадратів, триста тридцять три квадрати на триста тридцять три квадрати. Е, наш підрозділ, е, ми як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз на бойовому злагодженні. Е, хлопці з четвертої бригади швидкого реагування «Рубіж» ен ге у е, зараз дають гідну відсіч і цим всім собакам, і інші підрозділи, і по спілкуванню з ними, і по тому, що ми знаємо, інтенсивність боїв там не те, що не падає, вона навпаки тільки збільшується, але відповідно і збільшуються втрати у кацапів величезні. На жаль, на жаль, під час цих всіх боїв і захисту нашої країни гинуть і наші хлопці, в тому числі, кожен з яких герой, кожен з яких титан, і пам'ять про них буде завжди в нашому серці, і ми за них помстимося.
Угу. Пане Романе, а яка ситуація із намаганням ворогу, ворога перерізати шляхи постачання як військовим, так і цивільним в район Бахмута? Траса на Костянтинівку, можливо, інші якісь артерії важливі?
Вони давно намагаються це зробити. По трасі на Костянтинівку там є величезні питання, до неї вони поки що не дійшли, слава Богу, надіюсь, не дійдуть. І там є певні успіхи. Дивіться, лінія зіткнення зараз дуже динамічна, і те, що виглядає на ранок по одному, на вечір може виглядати по-іншому, як в одну, так і в іншу сторону.
Сприймається величезний спектр дій для того, щоб запобігти будь-якому просуванню ворогу і нанести йому як можна більшого враження. Зараз ці всі контингент, той, що який знаходиться на Бахмутському напрямку, це там чмобіки, залишки недобитки цих вагнеров, і ними всіми керують, так би мовити, штатні російські військові. Зараз до цього всього додалося ще, ще кадировці додалися, але ті додалися вже в вигляді як заградотрядів. І створюються заградотряди, тому що я так розумію, що є величезні питання із моральним станом тих собак, і з взагалі є купа проблем. І от було там прийнято таке рішення, що простіше цю проблему залишити вбити, ніж якось його вирішувати. Що, в принципі, якщо врахувати, що чим більше вони там самі себе переб'ють, тим менше їх буде і менше ми їх будемо звідси вбивати. Та все ж такі випадки от є. І плюс до того всього, що є непоодинокі випадки, що е, ці чмобіки і недобитки вагнеров розстрілюють, вбивають своїх, е, своїх командирів. В свою чергу, ті за невиконання наказу розстрілюють перед строєм е, цих чмобіків. Ну, повна вакханалія відбувається. Але, на жаль, ми всі свідки цього, і ми в цей час живемо.
Так, пане Романе, ми розуміємо, якщо ворог туди підтягнув в якості заградзагонів відділи Кадирова, це означає, що ситуація на місцях в їхніх е, угрупованнях не надто стабільна. Так не було спроб з боку ворога масовано відходити з лінії фронту? Підрозділами, мається на увазі не там е, взводом, можливо, а там на, на рівні, можливо, роти.
Наразі такої інформації сказати вам не можу, щоб вони там масово бігли. Вони пруть, вони пруть навалом. Їх дуже багато. Ресурс живої сили в Кацапстані колосально величезний. Те, що вони там не навчені, отак. Те, що вони там з то зеки і якісь чмобіки, і, ну, це, це не військові, це незрозумілий контингент. Але цей контингент озброєний, і їм надана техніка, і важка техніка, так радянська, так стара. Але це бойова техніка, важка техніка, яка завдає, яка, на жаль, завдає і нам збитків величезних.
Угу.
І так, те, що вони там розстрілюють один одного і створюють ті всі заградотряди, це говорить про те, що там колосальні проблеми. Це не, не трошки якісь проблеми, а величезні проблеми. І ми всі прекрасно розуміємо, що якщо створені вже такі заградотряди, то спроби тікати ну, великі в них.
Угу.
Однозначно.
Пане Романе, довший час спілкуючись із нашими бійцями з заданого напрямку, вони зауважували, що дуже чекають, коли ж надійдуть на підкріплення, ну, різні приємні подарунки від наших партнерів. Чи можете ви, зокрема, констатувати, що з'являється, наприклад, щось нове, цікаве для застосування українськими силами оборони?
Конкретно сказати, що саме там ми, нам надаються, які подаруночки, не можу.
Не треба.
От, скажу наступне. Подаруночки є, однозначно їх потрібно більше, але є різні, різні країни нашої, ті, які нас підтримують з Європи, ті, що там і боєприпаси, і інші види озброєння, які до нас вже потрапляють, і з якими і ми, як артилеристи батальйону «Свободи», які ми, ми працювали з різними видами і снарядів, і різними видами установок артилерійських, однозначно потрібно більше. І чим більше і чим скоріше до нас це все дойде, тим більш, більші втрати, і тим скоріше ми виб'ємо цю всю нечисть з нашої землі.
Наостанок, пане Романе, міномети і потреба в мінометах. Що, що з цим?
Однозначно потрібно. Про міномети можу говорити довго, ми мінометна батарея, батальйон «Свобода». Тому про міномети можу розказати багато. Я так розумію, часу в ефірі не буде. Як буде у вас програма присвячена мінометам, запрошуйте, обов'язково долучусь. Міномети потрібні. Міномет – це близькобійна артилерія, яка, в свою чергу, чим, чим новіший міномет зараз, новішої розробки, і чим снаряди, є до них керовані снаряди, тим точніше можна з нього бити. Наші хлопці, які, з якими ми працювали на Бахмутському напрямку, ми дійшли до того результату, що ми з другої міни потрапляли вже чітко в ціль. Якщо ми порівняємо це з якимись радянськими, радянськими мінометами, то для, для пристрілки потрібно хоча б там п'ять-сім мін, це мінімум. Ми з другої вже потрапляли і з другої наносили е, разючий удар. Тому що, ще раз повторюся, чим більше буде у нас такого якісного, новітнього озброєння, тим скоріше і швидше ми виб'ємо. А хто це в нас зробить? Хлопці, які професіонали своєї справи, в нас вже є.
Дякуємо вам, пане Романе, за службу і за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Сподіваюсь, до скорої, в лапках, мінометної зустрічі. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України, який зараз активно воює на Донеччині, аналізували поточну оперативну ситуацію там і, звісно, велику потребу у мінометах. Це, так би мовити, до наших союзників.
Ну і ворог вкотре обстрілює Запоріжжя, часом влучає і в обласний центр. Складна ситуація загалом і в області, частина якої зараз є окупованою. На зв'язку із студією Аската.